Традиційно у цій годині студія «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. З вами я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас на просторі телевізії чи на просторах соціальних мереж. Нагадую також, що ми з вами двадцять чотири на сім у нашому телеграм-каналі Тернопіль один. Будемо раді бачити вас разом із нами. Сьогодні ми говоримо про те, що допомагає нам у надскладні часи, що дарує світло навіть тоді, коли здається, що довкола темрява. І, звісно, це казка. Приємно, що саме про це будемо говорити сьогодні, і тим паче вдвічі приємніше, що казки ці створені тернополянкою, і є про що поговорити сьогодні. Зі мною на прямому віртуальному зв'язку Ірина Мацко, письменниця, казкарка, а також член Національної спілки письменників України. Вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Це вже стало гарною традицією спілкуватися із вами на таку натхненну тему. І, звісно, сьогоднішній ефір ми не могли оминути, і це повинно, це на часі, це має бути присутнє у житті кожного не лише в дитячому віці, а й у дорослому віці, і про це ми вже неодноразово спілкувалися. Яким був цей крайній час для вас, для вашої творчості і що вдалося реалізувати, зокрема?
Так, ну найперше, дуже вдячна за запрошення у студію і можливістю поділитися тим, що вже напрацьовано за цей такий непростий, але ну і вже довгий час, так, вже практично рік минув від нашої розмови. Від цього часу у мене вийшло друком дві книжки. Одна у видавництві «Віват», це енциклопедія для найменших, енциклоп... перша енциклопедія малюка. І е, це було на початку року. Це книжка, яка розповідає про найважливіші такі цікавіші е, речі, які є повсякденно в нашому житті. І я думаю, що і дорослим буде цікаво її перечитати, бо не все ми знаємо. Але е, друга книжка, яка мені така дуже близька, дуже рідна і дуже щемка, тому що це книжка про гуманне ставлення до тварин. Е, це тема, яка, е, як на мене, дуже важлива зараз. І е, книжка «Песик, який рахував хмаринки», я її покажу, вона тут біля мене. Е, вона вийшла у видавництві «Парасоля». Це збірка терапевтичних казок про те, як тваринки, які біля нас, які залежать від нас, які, за яких ми відповідальні, як вони переживають, як вони відчувають. І е, насправді ця тема для мене дуже близька, оскільки я дуже люблю тварин. Це по-перше. А по-друге, в цей час, коли ми дуже багато бачимо звірств, які чинять наші вороги, ми все-таки маємо дітей випрацьовувати і виховувати оце співчуття, емпатію до до тварин, до людей в майбутньому, тому що ми знаємо, що все починається з маленького. Починається з того маленького, можливо, кошеняти чи собачки, яку дитина або е, віднесеться до неї з емпатією і допоможе їй, або буде навпаки там знущатися з неї. Так? Тоді залежить від цього, якою людиною вона виросте. І це ми повинні виховувати, закладаючи вже з казок, з маленьких дітей в свідомість наших українців.
От, зокрема, і цікавить, який ви, зокрема, для себе хотіли вкласти ключовий меседж у цю казку, адже розуміємо, що питання тварин сьогодні стоїть нагальним і для всієї України, адже і та частина, де проводяться активні бойові дії, де вони відбуваються, на превеликий жаль, і та частина, яка є замінованою, звідти виїхала чимала кількість не лише людей, але також і домашніх улюбленців разом із ними, і питання для них облаштування нових домівок сьогодні вкрай критичне, адже їх є величезна кількість і вони ще перебувають саме у тимчасових прихистках. Що ви хотіли сказати цим? Чи про це також йдеться у книжці? Про те, що потрібно знайти дім, власне, і відкрити своє серце і свої двері для наших братів менших?
Так, у книжці є п'ять казок, і, власне, кожна казка показує і розповідає про те, як тваринку, ну, наприклад, є казка «Зламаний господар», де показується, як тваринку викинули на вулицю і що вона там відчувала, і як вона чекала, як вона любить оцих людей, свого господаря, як вона чекає, що її заберуть. Є казка «Чорне серце» про е, маленьке кошенятко, яке було чорним, яке всі оминали, але насправді найстрашніше у світі, і я в цьому переконала, і це мій меседж, напевно, що, е, що найстрашніше чорне серце, а не чорна шубка оцього кошенятки. І ми знаємо зараз, де ці чорні серця сконцентровані. І е, я думаю, що кожен з дорослих і з дітей, тому що казка – це не тільки для дітей. Казка – це е, твір, який описан, описує в образах те, що хочеться передати просто такою казковою мовою для дітей, а для дорослих іншою. І я думаю, що вона кожному покаже, як відчувають ці тваринки, і ну, засіє таке зеренце е, того співчуття, що потрібно їх погодувати, забрати з собою, якщо є можливість, десь в притулок ем, оформити, так, допомогти їм, вивести з собою, не залишати ні в якому разі. І це дуже добре виховує відповідальність в майбутньому, тому що як ми беремо тваринку, її ні в якому разі не можна потім залишати, вона вже наша, ми за неї відповідаємо. Власне, це, цей месендж, який я хотіла закласти, це те, що Людиною ми є тільки тоді, коли ми правильно відносимося до тих, хто від нас залежний і хто від нас слабший. Це показує, яка ми людина. Оце, напевно, основне, що я хотіла донести.
Абс- Абсолютно погоджусь із вами. І сьогодні ми з вами спілкуємося не лише про те, що реалізовуєте у творчому плані, а й про певні вже здобутки, які вдалося досягнути протягом цього часу, коли ми з вами спілкувалися попередній раз. І це, власне, проєкт «Книжка року двадцять двадцять три». Я хочу детальніше дізнатися, що це і з якими роботами, власне, ви представили себе і представлено ва-, вашу творчість.
Ну, власне, оця книжка «Песик, який рахував хмаринки». Отут, можливо, ви бачите, ну, не зовсім видно зараз, так, так, так.
Так, в протилежний бік, якщо можна, оп, тепер нам все гарно видно.
А, о, так, ця книжка, власне, увійшла в рейтинг «Короткі списки книжки року дві тисячі двадцять три» у номінації «Дитяче свято». Це е, кожного року е, проводиться такий рейтинг, вибирається з різних жанрів, з різних напрямків для різної вікової аудиторії книжки, які є, ну, такими, ну, напевно, знаковими, так? І, е, можливо, тому що тема така, гуманне ставлення до тварин, можливо, тому що е, ну, це зараз дуже на часі, і це терапевтичні казки, вона теж в цьому році увійшла у цей рейтинг. Е, в категорії «Молодша школа». Тобто цю книжку можна рекомендувати як терапевтичну, як таку, е, яка виховує гуманне ставлення до тварин для молодшої школи. Тому я дуже сподіваюся, що ми дуже плідно поспілкуємося з вчителями, з методистами молодших класів. Я планую такий, е, такі зустрічі і онлайн, і офлайн, тому що це насправді дуже є важливо.
Що цей проєкт взагалі є для вас? Чим він є для вас? Отже, інколи митці дуже гостро реагують на якісь певні рейтинги чи порівняння, адже так, творчість інколи може бути і суб'єктивною, комусь щось подобається, комусь ні, і тут неможливо висловитись однозначно. Що це для вас, власне, і як реагуєте ви на те, що відбувається, те, що ваша книга увійшла, але навіть якби не увійшла, чи було б це для вас такою невеличкою трагедією?
Е, ну, е, я не є автором, який жениться за якимись нагородами. І для мене це би в жодному разі не було трагедією. Мені важливо, найбільш важливо, як сприймають мої твори, мою книжку читачі. Ті, до кого я говорю цими творами. А вже чи буде це в рейтингу чи ні, це вже друге питання, але, звісно, мені дуже приємно, тому що ем, кожен автор хоче такого якогось визнання, напевно, що якщо книжка увійшла в певний рейтинг, який я вважаю за, ну, я, я його поважаю, так, цей рейтинг, то мені, звісно, що дуже приємно. Але я хочу розділити це, це місце в цьому рейтингу разом із моїм видавництвом «Парасоля», який дуже чудово видав цю книжку. Це видавництво просто вклало все, всі свої сили в цю книжку, і я їм дуже вдячна. І е, ілюстраторці. А ілюстраторкою е, цієї книжки є грузинська ілюстраторка е, Ірина Цінцарідзе, з якою ми познайомилися ще перед війною, і ми готували цю книжку. І що хочу зазначити, коли почалась війна, вона просто безкоштовно ці ілюстрації передала нам для того, щоб ми здійснили такий в час війни цей проект.
Це не може не тішити, що попри важкі часи, але українські митці розвиваються, і тим паче в колаборації з іноземними митцями. Тому цікаво, напевно, не лише почитати, а й подивитися і помилуватися тим, що вдалося створити. У нас сьогодні тема «Казки в час війни. Особлива місія берегти дитинство». І ми розуміємо, наскільки питання взагалі збереження дитинства є актуальним як для батьків, так і взагалі для нашого суспільства, адже діти ставлять інколи зовсім вже не дитячі питання, вони тривожаться через недитячі обставини, які постукали у їхні двері, такі як війна, і забирає нахабно їхній щасливий час. І тут от питання, як вибудувати такий якийсь конект з ними через казку, якою вона повинна бути сьогодні для того, аби їх зацікавити, відволікти чи від гаджетів, чи відволікти від якихось і тривожних думок, і трішечки їм подарувати більше цієї атмосфери казковості, для того, аби це було і актуально для них, і в той же момент на часі, так би мовити.
Так, це дуже справді важливо в такий час говорити з дітьми їх мовою, але мені здається, не потрібно їх обмежувати якось за, закривати від них реальність і показувати, що ні, все добре, у нас тут казочки, там квіточки, <laughs> і все, все дуже добре. А насправді вони все відчувають, вони все бачать, і я як письменниця і дитяча, і підліткова, я дуже добре розумію, що з дітьми потрібно говорити і відноситись до них як до дорослих, просто трошки по-іншому спілкуватись такою мовою образів, напевно, що. Але з ними потрібно поводитись чесно і говорити з ними про те, що відбувається. І знову ж таки, дитинство – це Якраз той час, коли потрібно закладати отакі основи цієї дорослої людини, і е, гуманне ставлення до тварин, і історичні якісь моменти, і е, показувати наших героїв. Я це веду до того, що е, саме зараз готуються дві е, книжки, які для мене дуже-дуже важливі. Е, я просто з, з, з таким трепетом їх очікую. Одна книжка точно має бути до Нового року, а інша, можливо, на початку, або теж встигається ще до Нового року, я ще не знаю. І це, власне, якраз казки, які були написані минулому році під час вже війни, які я писала тут, у Польщі, з розумінням того, наскільки це важливо. Одна з книжок називається «Легендарна Україна», і це казки про нашу історію. Правильно, так як ви кажете, з дітьми потрібно говорити мовою казок, але про те, що важливо, власне, нам, всім українцям, так? І це будуть казки і про Трипілля, і про наших козаків, і про УПА, і про Голодомор, і про зараз сучасний стан, який є в Україні. І це буде в казці. Звісно, казка закінчується дуже добре завжди. Для того вона й казка. Але через казку діти можуть трошки більше пізнати історії, зацікавитись нею і пишатись тим, що вони є нащадками цієї історії. Друга книжка «Героїчні казки» – це казки, про які ми говорили минулого, минулого разу. Це казки про наших героїв, про Михайла Діанова, про Пташку, про нашого генерала Залізного, Залужного, і нашу Тайру, і Да Вінчі. Їх багато у нас зараз є, з них кожен герой. Я вибрала дев'ять казок, які готуються до друку, і це теж потрібно зараз дітям. Так, це казка, там є образи, там є сюжет, там є чарівні якісь моменти, але вони будуть розуміти, що це є реальні герої, які справді виборюють зараз і виборювали, і виборюють нашу оцю незалежність і нашу перемогу. Тому я хочу з дітьми бути чесною і в казках теж, і говорити казками з ними про реальність, про справжні чесні такі речі.
Ви знаєте, нам не щодня випадає нагода поспілкуватися із авторами, і тим паче з авторами казок, і завжди цікаво дізнатися, як це відбувається в процесі. Як взагалі пишеться і, зокрема, чи важко писати про героїв, які поміж нас, про героїв сучасності? Чи легше писати про щось вигадане і про щось те, чого не було, чи те, чого немає? Як взагалі пишеться вам?
Ну, е, загалом може здаватися, що писати легше про реальних героїв, тому що, в принципі, там нічого вигадувати вже не потрібно, тільки потрібно загорнути в образи, загорнути в якусь таку казковість і все. Але все є готове, так? Але насправді це набагато важче, тому що це величезна відповідальність перед цими героями, перед їхніми родичами, перед взагалі цілим суспільством за те, як ти це подаш, як ти це покажеш і як це потім буде сприйнято і дітьми, і дорослими. І в процесі написання казок про героїв я спілкувалася із батьками декого з наших героїв. І ну, теж ми спілкувались про те, чи доцільно те чи інше, тут той чи інший факт подавати в цій казці, висвітлювати. Це насправді велика відповідальність. Набагато легше написати фантастичне щось, що ні до чого не відноситься, ніхто не може сказати, що ні, це неправдиво, це не потрібно було цього писати, тому що це фантазія автора, і це, ну, якби моє право, я можу фантазувати будь-про що. А написати про реальну людину так, щоб це було казкою, це надскладно. Ну, але мені це цікаво.
Я не уявляю навіть, як, як це вдається, особливо, зокрема, якщо ви сказали, чекатимемо.
І дуже потрібно, я вважаю.
Звісно, і я чекаю теж, і я прихильник тієї думки, що казки – це не лише для дітей, це абсолютно для людей усіх різного віку. І коли, читаючи казку, чи про нашу історію, чи про наших героїв, і, зрештою, розуміючи, що це казка, це щось вау особисто для мене, тому, звісно, цього чекаємо. Як на вашу думку, чи може взагалі казка бути таким елементом патріотичного виховання? І чи може вона бути, можна сказати, навіть пліч-опліч з іншою літературою, яка є чи у навчальних закладах дошкільних, чи це вже є шкільна, школа загальноосвітня, перші класи, молодші, так би мовити. Чи може вона вийти на такий самий рівень для того, аби щось донести, так, те, що відбувається?
Ну так, я вважаю, що це найкращий інструмент для того, щоб з дітьми, дошкільнятами, молодшою школою, ну і середньою, хоча там вже інші можуть бути інструменти задіяні. Але для молодших і дошкільнят це найкращий варіант, щоб говорити з ними на патріотичні теми. У мене є казка така «Золотий тризубець», яка, ну, в іншому трошки вигляді, але теж буде в одній з цих збірок. Вона дуже давно вже є в інтернеті, її беруть в різні збірки, і це е, казка про наш символ, про наш тризуб. І, е, власне, через казку я дуже сподіваюся, що діти зацікавляться, власне, цим символом. Не просто, щоб вони бачили, що так, це тризуб, це наш символ, і, ну, і, і все. І це якби вони розуміють, але це далі цього не, захо-, не, не йде. А дитину, щоб зачепити її, її підсвідомість зачепити, щоб вона це запам'ятала, щоб це для неї було таке щось вау, це потрібно так їй подати, щоб це справді було для неї, ну, цікаво. Так? І це може казка. Тому «Золотий тризубець», це, це <laughs> раджу почитати в інтернеті, пошукати, вона є в тому першому варіанті, і е, таких казок буде більше, і має бути більше. І я дуже сподіваюся, що різні казкарі наші українські будуть більше писати на такі патріотичні теми. Це дуже допомагає і вихователям, і вчителям, і методистам, дуже допомагає для того, щоб е, глибше якось, більше, е, образніше показати оці патріотичні теми. Не просто сухо е, розповідати дітям про це. Це не заходить, це десь так мимо. А якщо говорити мовою казки, вона заходить в підсвідомість. І це дуже добре з цим скористатися.
Це, напевно, дуже важко зрозуміти саме той інструмент, який може якраз, як ми сказали, відгукнутися у дітях, те, що їм не пройде десь осторонь, попри їхню увагу, те, що справді їх зацікавить. І ви це робите, і ви це робите вже не перший рік, але шкода лише, що вже доволі довготривалий період часу ви, як і тисячі українців, перебувають за кордоном. Бо розуміємо, що війна змушує покидати свої домівки інколи для того, аби убезпечити себе, своїх рідних. І цікаво, яке сьогодні ставлення до українських митців за кордоном, якою є підтримка українських митців і чи стає якась така навіть об'єднана платформа українських митців разом у тіму, у тому чи іншому місті, чи у тій чи іншій країні? Що, зокрема, поспостерігали ви від нашої крайньої зустрічі?
Е, ну, щодо ставлення, я як і в минулому році, так і зараз можу сказати, що ставлення, власне, поляків до українців я бачила тільки хороше. Розумію, що є всяко, але е, я бачила тільки хороше ставлення. Ті люди, з якими я працюю, з якими я спілкуюся, е, дуже, дуже акуратно, дуже так толерантно, дуже виважено завжди спілкуються, говорять про Україну, про ту ситуацію, про політику навіть, і дуже так обережно, щоб мене не зачепити. Я дуже їм вдячна. І це, ну, відчувається на кожному рівні, що хочуть допомогти, хочуть, щоб нам було тут комфортно. Я розумію, що це не у всіх так, але у мене так, тому я їм дуже вдячна. Щодо українців, то А українці, ну, знову ж таки, люди різні. І є такі, які просто собі живуть і намагаються якось налаштувати своє життя. А є ті, хто тягнеться один до одного і хоче щось робити далі спільно. І є зараз дуже багато таких проєктів і на всю Польщу, тобто з різних міст Польщі ми з'єднуємося, спілкуємося, ми зустрічаємося і списуємося, робимо якісь спільні проекти. Є такі, які по окремих містах, ну, наприклад, я в Варшаві, то приходять, є певні організації, приходять в бібліотеку, де я працюю, для того, щоб теж зробити якісь такі спільні зустрічі з українцями. Ну і, власне, я веду такий напрямок «Казкове кріселко» у бібліотеці, в якій я працюю. Це захід для дітей українських, де ми зустрічаємося з різними авторами, вони до мене приїжджають і презентують свої книжки. Я теж недавно була в Гданську, наприклад, на відкритті української бібліотеки. Українська бібліотека відкрилася в Гданську. І, власне, там, знову ж таки, познайомилася ще з одною чудовою людиною, яка веде проект «Свої». «Свої» – це такий онлайн-журнал, в якому вона висвітлює українців, які чогось досягнули вже в Польщі, мають якісь історії успіху в Польщі, як вони себе влаштували, такий мотиваційний журнал. І це теж об'єднує. І таких нас дуже-дуже багато. І я тішуся з того, що українці мають цей потенціал, мають цю силу, мають таких дуже багато креативних ідей і підтягують один одного, тягнуться один до одного і роблять щось і для дітей, і для дорослих. І я вірю, що все в нас буде добре, як у казці.
Ми також не сумніваємося у цьому, адже ми незламна нація, і про це сьогодні голосить увесь світ, і ми точно знаємо, що це так і є. Чи були у вас пропозиції до вас? Чи, можливо, у вас були думки стосовно того, аби перекласти свої казки, свої книги іншою мовою, зокрема польською? Чи думали ви про це для того, аби, можливо, захопити ще і європейську аудиторію, не лише українців? І, зрештою, чи буде таке?
Ну, насправді, в минулому році вийшла книжечка в видавництві «Унітас» «Байки без границь» або «Казки без кордонів». І це є казки, перекладені польською мовою, мої казки, їх там п'ять, і вони є, ну, це книги білінг, книжка білінг. Тобто з одного боку на розвороті український текст, з іншого польський. І можна читати і, і один, і другий, вивчаючи мову, і там, не знаю, поляк з українцем можуть читати разом в школі. Це дуже зближує, це об'єднує і, ну, можливо, якось допомагає.
А щодо того, чи я планую захопити цей ринок, <laughs> ні, я нічого не планую захоплювати. Якщо мої твори, які я пишу для України і для українців, і так буде завжди, тому що я є українка і я мислю як українка. Я зрозуміла тут, що я не можу, ну, напевно, щось таке надто цікаве вигадати чи запропонувати іншим народам, так, іншим країнам, тому що в мене інша ментальність, в мене менталітет українки, і я цим пишаюся. І я хочу писати для українців, маленьких, великих, підлітків, але для українців. Якщо це буде цікаво ще іншим якимось країнам, будь ласка, чудово, якщо перекладеться, це, це не є мета, це не є ціль, це буде просто дуже добре. Але основне для мене, щоб мене зрозуміли ті українці, які є в Україні, ті українці, які є в різних країнах, щоб вони мої тексти зрозуміли. А інше це вже другорядне.
Знаєте, сьогодні, зокрема, мене, та й, думаю, багатьох наших глядачів ви змотивували і надихнули одразу після ефіру прочитати одну або й кілька із ваших казок і бодай на, на трішечки, але й повірити, як ми з вами сказали, у той хеппі-енд, у той щасливий кінець, який обов'язково чекає і нас, на наша перемога обов'язково буде за нами, і ми переконані у цьому. Я сьогодні вам дякую. Дякую за те, що ви робите, дякую за те, що не зупиняєтеся. І як би не було, і де би ми не були, по всьому світу українці зв'язані однією великою ниткою ментальною і душевною. Тому, звісно, незважаючи на кілометри, сьогодні ми з вами також разом. Дякую вам.
Дякую в житті. І як е, говорять, ну, е, можливо, ми вже доросли до того, щоб знову почати читати казки. Тому читайте казки, там можна знайти відповіді, де й багато. Дякую вам.
Дякую вам і нагадаю усім нашим телеглядачам, сьогодні мали нагоду поспілкуватися із Іриною Мацко, письменницею, казкаркою, також членом Національної спілки письменників України. Дякую.